Прицюцюрив я те полукільце і дверки. Думав з оцинковки робити. Ні, рішив все-таки із цього металу. Воно двоєчка. Вирізав трішечки уверху, он увеличив сам отвір. Зробив таку закривачку. Все, все готово. Ремонт, ремонт произошов. На саморези поприкручував, щоб сваркою не заморачуватися, бо воно тоненьке, таке буде прогорати, то проще так саморезами прицюцюрив, да і, да і все, да й порядок. Так що такий момент у цих е, коптілках з бочки, що прогорає. То дно прогоріло, ну, на дні там взагалі тройка зараз вже стоїть. То я думаю, там міліметровка була, хватило на рік. А тройки, дасть Бог, на три роки хватить, це вже хорошо. Це вже дуже добре. По, по нинішньому часу три роки це, це слава Богу. Завіс. А ну, може хто, хто знає, із чого це такий завіс знятий. Підписників у мене на нашому каналі багато військових. А ну скажіть, із чого це завіс? Бо у нас тут війна дуже недалеко, то такого добра хватає. Так, ну, в общем так. Як коптілку зробити, в принципі, все ось понятно. Береться бочка, робиться дверки. Ось сюди, ось сюди вой ставляється отак цегла. Стоячи. Цегла стоячи ставляється. Отак стоя ставляється цегла. Тоді оцей тазочок сюди на ту цеглу зверху. В нього буде скапувати жир, щоб не капав він на дно. На дні буде щіпа. Буквально одна жменя щіпи на півтори години, година, півтори копчення. Ото я за все кидаю всього-навсього дві жмені на все копчення. І сітка. Сітка зверху над тазком для того, щоб буває таке, чи знімаєш, чи цепляєш отут або на, на перепонки м'ясо, і воно буває, ну хто знає, там де зацепив, падає. Якщо впаде в тазок, ну взагалі буде, що попало. А так воно на сіточку падає і все в порядку. Все, зверху ставляються. Можна так не заморачуватися, дирки, просто зробити такі прорізі, щоб воно лягало туди во, і усьо. Може і я прорізі пороблю, да й буде файно. Ну сьогодні вже ніколи, треба вже коптити, бо время, время тікає дуже швидко, темніє рано, то треба швидко це все робити.
Все, отакі ось пруточки, можна навхрест їх, там, ну, то вже кому, кому як. Зверху хорошу матерію, та що не горить, із натурального волокна, і кришка. Все, понакривати, потім вже як розпалить, і порядок. Під низом топиться груба, яка нагріває дно, нагріває саму щепу, щепа тліє, виділяється дим і коптиться м'ясо. Сажі мало, тому що, я ж кажу, там всього жменька щепи. Це ж не то, що там повністю огонь буде, весь дим проходить через м'ясо. То, звісно, там е, всяких осадків, смол буде багато. А так, о, тут за що тільки високої температури, яка нагрівається бочка сама, і виділяється дим із щепи. І, і таким принципом працює ця коптілка. Це гаряче копчення. Коптимо ми перепілок, нутрій, е, кроликів, бройлерів. Ну, іноді тільки рибку коптимо для себе, бо її тут невдобно коптить для неї. Таке спеціальне зробили е, із сітки. Вішаю на крючочки сітку і, і потім вже на ній. Ага, зараз ось покажу. На такому ось, із холодильника. Із холодильника. Воно отак тут якраз улазить на крючочки. Підвішую на ці штирі, просто на чотири крючка. Потім ложиться сюди рибка і коптиться. Ну, теж так нормально, удобно. Ну, добре виходить. Все вкусне, все слава Богу. Постійні клієнти кажуть, що все смачно і замовляють ще. Так що дзвоніть, пишіть, спробуйте і ви. На Новий рік, звісно, вже, вже можна і не успіть, а на старе Різдво, хто святкує шостого Різдво, то ще можна замовити. Розговляться саме то. В общем, добренько. Добра миру. До наступних зустрічей.